Основні помилки молодих людей при виборі чоловіка чи дружини. Перша і найголовніша помилка серед молодих хлопців – це є бажання мати дівчину і стосунки з нею без думки про створення сім'ї. Це природній потяг, який штовхає чоловіка до якихось дій, інакше він був би повністю задоволений тим, що має. Проте перспектива того, що шукає дівчину, щоб задовольнити свої пристрасті, а не майбутню дружину, призводить до трагічних наслідків. Перше, кожна дівчина по природі підходить будь-якому хлопцеві з огляду на задовільнення її, його пристрастей і її пристрастей. Але не кожен достойний один одного з огляду на їх поведінку, характер, виховання, цілі в житті. Божий план і Божа воля є в словах: «Покине чоловік батька і матір, з'єднається зі своєю жінкою і стануть вони одним тілом». Ефесян, п'ята глава, тридцять перший вірш. Не думаю, що хтось з добрих людей хотів би стати одним тілом з тим, хто краде, ненавидить, перелюбствує, має якісь проблеми з психікою або вбивця. Друге, якщо ти живеш чи ходиш до хлопця, дівчини, які не стануть твоєю парою в житті до кінця життя, то ти зустрічаєшся і робиш те, чого не дозволено з чиєюсь дружиною чи чоловіком. Для тих, хто каже, я це роблю, мені все рівно, пам'ятайте, гріх – це смерть. До Римлян шоста глава, двадцять третій вірш. Бо плата за гріх – смерть, а благодатний дар Божий – вічне життя в Господі нашому Ісусі Христі. Я не знаю жодної історії з Біблії, де хтось би слухав Бога, хтось би не слухав Бога і прожив прекрасне життя, закінчив його щасливо та отримав нагороду праведника після смерті. Я знаю багато історій, де життя грішників обривалось трагічно, і як Божий суд приходив на них відразу або трохи пізніше. Третє. Наслідком розпусти, блуду можуть стати численні хвороби, діти, які народяться поза сім'єю і проживуть без батька, жінки і дівчата йдуть на аборти, що є дітовбивством, великим гріхом. Також наслідком можуть бути зіпсута особистість, що призведе до нездатності жити щасливо при створенні своєї сім'ї, уже так званої ідеальної сім'ї. Четверте, окрім цього всього, уявіть собі, скільки людей може хотіти помсти за те, що ви зробили неправильно. І який легкий доступ має диявол до вашого життя. Перше Петра, четверта глава, вісімнадцятий вірш. І якщо праведній людині важко спастися, то що ж буде з грішником? Друга помилка – це невпевненість у своїх силах, страх провалу фінансового для чоловіка і невпевненість жінки в собі. Думка про те, що я не можу дати того, що потрібно, або я не відповідаю вимогам чи стандартам теперішнього часу, має сенс. Але замість того, щоб ховатися, тікати, потрібно виправити те, що призводить до невпевненості. Якщо це бідність, то ласкаво просимо заробляти гроші.
В Новому Завіті, друге Солунян, третя глава. Отож, коли ми були з вами, ми наставляли вас таким правилом: хто не працює, той не їсть. Ми, ми нагадуємо про це, тому що чуємо, ніби дехто з вас живе в лінощах, не працює зовсім, нічого не робить, а лише втручається у справи інших. Робити треба не те, що, що ти хочеш, а те, що приносить нам хліб на стіл, одяг на тіло, достаток у наш дім. Робити те, що хочеться, можемо, але тільки у вільний час. Звичайно, абсолютно все, що людина робить, мусить бути не гріховним і не суперечити Божій волі. Дуже багато бізнесів є неправедним ремеслом. Залиште їх для невіруючих, а самі уникайте будь-чого, що може йти проти Божої волі і проти Бога. Це окрема тема, і ми до цього ще повернемося. Жінки, дівчата, ваша невпевненість в собі може бути не безпідставною, але може бути також безпідставною. Якщо це недостатність догляду за собою, то це можна виправити. Звичайно, це вам коштує, але якщо ваші батьки не такі багаті, то їм це легко, що їм це нелегко, то вам теж негайно шукати працю, яка дасть вам ресурси на це. Для тих, хто думає, що жінка не повинна працювати, то запевняю вас, що це неправда. Види праці, звичайно, не такі, як чоловіків, але суть в тому, що жінку Бог створив помічницею для чоловіка в сім'ї. Помічниця робить те, що вона, не те, що вона хоче, а те, в чому є перша необхідність. Якщо це неодружена жінка чи дівчина, то вона спочатку допомагає своєму батькові. Якщо не знає, в чому допомогти, то може просто запитати в нього, чим я сьогодні можу бути потрібна. Якщо або батьки, або чоловік самі не знають, як, в чому допомогти, то за мудрістю можна самі оцінити ситуацію, чого найбільше в сім'ї не вистачає. Гарний одяг, гігієна, наявність грошей принесе вам впевненість в собі. Навіть Бог у стосунках з людиною не хоче мати нічого спільного з невпевненими в собі та в своїх майбутніх діях. Допоки людина не віддасть себе Богові на всі сто процентів, маю на увазі вірити в нього, слухати його і виконувати те, що почув, допоки Бог у статусі «чекаю на тебе». І як тільки ці критерії виконуються, Ісус каже: ви є храм Святого Духа, ми з Отцем прийдемо до Нього і будемо з Ним.
Наступна помилка – це коли людина є високо, високої думки про себе. Її гордість не дозволяє їй бути самою собою, бути простою, доступною для простої розмови про звичайні проблеми чи надзвичайні теми. Не витримує найменшої критики, зауваження, сприймає некомфортну тему з підозрою, що все це адресовано проти неї, щоб виправити її недоліки чи насміхатися з неї. Велика гордість призводить до того, що людина легко ображається, ніколи не визнає свою слабкість, а краще перейде в агресію проти всіх, хто потенційно може принести їй дискомфорт. Або заховається від всіх, а буде шукати спілкування з тими, хто дуже некомфортний, хто буде постійно хвалити таку людину без причини. Але, як ми знаємо, це люди, які люблять, що люди, які люблять свого ближнього, це люди мудрі, і вони добре бачать, коли в іншій людині щось не так. При першій розмові часто вони вже розпізнали, що їх співбесідник любові до ближнього не має. І все правильно, так як гордий любить тільки себе і шукає тих, хто будуть йому поклонятися. Книга Приказок, тридцята глава, тридцять другий, тридцять третій вірш. Якщо ти зверхній був, погордливий чи лихо замишляв, закрий уста рукою. Як збивання молока дає масло, удар по носу викликає кров, так і роздмухування гніву приводить до сварки. Якова, четверта глава, десятий вірш. Станьте покірними перед Богом, і Він вознесе вас. Филип'ян, друга глава, третій вірш. Не робіть нічого через заздрість або нікчемну пиху, краще з покірливості своєї вважайте іншого кращим за себе. Інша крайність – це страх самотності, страх залишитись неодруженою чи бажання попробувати те, що нібито вже давно пора по віку. Це велика пастка невидимого ворога дати те, що ви не вибрали, забрати чистоту, яка приготовлена для чоловіка і дружини, для їх сімейного щастя. Кожний акт близьких тілесних стосунків – це є одруженням у духовному світі. Формальне одруження, дане паспортом церкви, є дане для дозволу і як дозвіл на статеві стосунки. Часто жінки і чоловіки, які мали досвід, опускаються до дуже низького рівня самооцінки і ненавидять себе. Відповідно, цю ненависть треба якось загоїти, бо вона приносить біль. Тому вони кидаються в алкоголь, наркотики, подальший секс, агресію, ненависть до інших, пошук когось, хто б щоденно хвалив та заспокоював. Небажання чекати терпеливо і згода на гріх – це великий упадок людини, і дев'яносто дев'ять процентів це призведе до багатьох років страждань.
духовного, а можливо й фізичної смерті. Нагадую, що Божою карою за перелюб була смерть каменування. В Новому Завіті це вже не віддано в руки людини, але горе тому, хто попаде в руки живого Бога, як написано. Тому так само написано: залиш помсту для мене. А ще одна проблема – це депресія та розпач з того, що сталося в минулому, і що Бог цього ніколи не простить. Думка, що всі, хто знає, і сам Бог не можуть такого вибачити. Так настільки, так наслідки гріхів ще довго будуть йти за вами. Хвороба ті, хвороби тіла, які перейшли діти поза сім'єю, які є вашим обов'язком піклуватися про них, виростити їх, визнати їх, прийняти їх. Перші люди, Адам і Єва, після гріха вже не могли ніколи повернутися в безтурботний сад, звідки їх Бог виселив. Тож вони не ста-, не стали також і не стануть уже такими, як були перед гріхом, перед пізнанням добра і зла. Це велика втрата. Не входьте в розпач і депресію з цього приводу, а радійте, що ще живі. Так як плата за гріх – це смерть. Ісус вмер в муках, поклав своє життя, щоб тим, хто навернеться, прощені були їхні всі гріхи. Ті гріхи, які ми самі собі не можемо вибачити, а й ті, що ми проти них згрішили, Бог їх нам простив в Сині Ісусі. Пише перше Коринтян шоста глава, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Ви куплені дорогою ціною.